Пенсіонеру там. Товарищ генерал, особовий склад Головного управління з нагоди святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України зібрано. Перший заступник полковник Туркевич.
Шановні колеги, шановні присутні, напередодні великого національного свята вітаю вас з Днем Незалежності України. Окремо хочу висловити слова глибокої вдячності тим, хто боронить незалежність нашої держави на передовій. Разом з бійцями і офіцерами Збройних сил в зоні АТО несуть службу і наші рятувальники, патріоти України. Рятувальники Одещини – це згуртована команда професіоналів, яка є запорукою безпеки та вчасної допомоги для мешканців нашого південного регіону, а при необхідності для всієї держави. Тисячі переселенців зі сходу України, які знайшли прихисток на Одещині, вдячні рятувальникам за допомогу. У ці нелегкі часи для нашої держави тільки всі разом ми зможемо захистити незалежність, життя і безпеку кожного, наше право жити на своїй українській землі. Тому, незважаючи на перешкоди, труднощі з фінансуванням, технікою та обладнанням, ми повинні бути напоготові довести, що ми є боєздатна рятувальна армія, на яку може повністю розраховувати наша незалежна держава. Окрема подяка ветеранам служби та активістам волонтерського руху, які стоять пліч-опліч з рятувальниками, допомагають своїм досвідом та працею. Ніколи ще за роки нашої державності ми не піддавалися таким випробуванням. Щодня, ризикуючи своїм життям, працівники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України працюють в зоні проведення антитерористичної операції. Одеситам доводиться прощатися зі своїми героями, які полягли, відстоюючи незалежність та цілісність нашої України. Пропоную вшанувати пам'ять всіх, хто загинув під час виконання своїх службових обов'язків, хвилиною мовчання.
Олександру Юрійовичу, начальнику караула двадцятої державної пожежно-рятувальної частини третього державного пожежно-рятувального загону.
Силантьєву Руслану Едуардовичу, начальнику караулу дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління. Служби цивільного захисту Боксар Дмитро Олександрович, сапер відділення піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління. Центру забезпечення діяльності Головного управління.
Белченко Євген Вікторович, заслужений майстер спорту України, неодноразовий чемпіон світу, чемпіон Європи, багаторазовий чемпіон і рекордсмен України.